Доброго ранку! Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Як я показувала, в нас вчора пройшов дощ. Зразу була злива, потім трішки йшов просто дощ. Ось у мене на городі стоїть баночка. От так от. Ну, враховуючи, що ця баночка і верх вужчий, значить, треба ще трішки додати опадів. Ну, тобто, я думаю, міліметра 3 чи міліметрів 30-35 у нас накапало. Це вже дуже так прямо непогано. Ну і не знаю, як на полі казала, а в мене на городі, ну, нічого не поламало, не дивлячись на те, що перший почалася злива з досить таки непоганим вітром. Гірчиця стоїть, яка дуже висока, вона під 2 метри, я боялась, що вона попадає. І стоїть моя підпорка, яку ми почали вчора робити на помідори. І яку ще не закріпили до пуття, тому я трошки переживала, що її можуть завалити разом з помідорами, які вже до неї попідв'язувала. <laughs> Ніколи не підв'язувала середньорослі помідори, а в цьому році вирішила спробувати, так як грони тут досить великі, та й взагалі біопрепаратами обробляти дуже складно, якщо це все лежить на землі. Так як треба бризкати по низу листя, якщо воно ляже, то це практично нереально. То якщо всі хімпрепарати в основному системні, тобто потрапляючи на листя, воно проникає всередину і рухається по стеблу, то біопрепарати чисто контактні, куди попало, там і сидить. А так як всі патогенні мікроорганізми поселяються на нижній половині листа, то саме туди треба підселити бактерії. Вистояли і мої дебаравчики. Не повиривало їх і не положило ті, що підв'язані під тепличкою. І огірочки теж нормально себе почувають. Ось, до речі, наскільки відрізняється огірочок, який тричі чи три чи чотири рази підкручував кріт. Він все ж таки вижив, так як я його щодня утрамбовувала, кругом нього землю і поливала. Але наскільки він відрізняється від своїх сородичів. До речі, ось сьогоднішній урожай з моїх 6 кущиків. Ще не дуже багато, але для сім'ї вже цілком хватає, щоб їсти вдоволь огірків і ще й залишалися лишні. Так як кущики ще невеличкі, то я думаю, що днів через 5 вже цілком можна буде збирати на консервування.
Ну, а зараз у мене в планах швиденько вирвати цибулю озиму, тому що вона вже давно полягла і почала вже навіть трохи підсихати. І зараз їй не можна дати напитися сильно води. І так це б треба було зробити вчора ще одразу після дощу. Ну, але, на жаль, він йшов до темна. Тому зроблю це зараз і хай полежить, просохне. Вона ось вже навіть не рветься, тому що попересихали, тої, що дрібніше, пересохли і одриваються вушка. Так що зараз візьму лопату, викопаю, складу по рядкам і покажу результат. Тут має бути три сорта. Перший від мене рядок це має бути Рейдер, потім Трой і Шекспір. Отак от виглядає моя цибуля. Склала спеціально по рядках, того що це грядочка, на якій з осені біснувався кріт. В результаті центральний рядок постраждав найменше. Ну, а бокові чомусь йому більш сподобалось, тому місцями рядка ось цього, що від мене взагалі він є де-не-де. З тої сторони трошки краще, ну, але теж воно значні прогалини. Куди ти потягнув? <laughs> Отдай. Ано у мене помічник вкрав цибулю. Відмінності між сортами я як не бачила з осені, так не бачу й зараз. Тобто таке враження, що три сорта насипані з одного мішечка. Ну, а так отакий от урожай цибулі. Деякі є головки прям такі гарні. Ну, а є й манюсінькі. Ну, хоча здебільшого цибуля непогана. Свою ранню капусту я вже вирізала, осталась одна головка. Вона якось вціліла, не почала тріскатися. А та після поливу почала масово тріскатися, тому довелося її вирізати. Моя капуста кейл, росте вона як на дрожжах. До речі, не пам'ятаю, чи казала, в салат вона не годиться, а от хто любить овочеве рагу, воно з нею дуже смачне. Так що для тих, хто любить рагу, рекомендую. Єдине, що її, я думаю, з такою силою росту на сім'ї достатньо 4-5 штучок. І садить треба не в два ряда, в один, з відстанню десь, думаю, сантиметрів 70-80 між кущами. Так, а ось моя цвітна капусточка. Це ось рослинки, оце, ото. Це ось три капустинки, які теж от крота дуже постраждали.
І в результаті вийшло три повноцінні головки. Одну я зрізала, не зважила, тому зважу якусь іншу. Ну, треба сказати, що головка була отака не дуже біла і досить рихла. А одна ось є біла, не дивлячись на те, що покривного листя в неї все ж таки немає. Зазвичай у мене капусту, скільки я садила, вона починає під осінь родити. Чомусь, мабуть, коли стає не так жарко. В неї вже огромне листя і вона ним закривається. А ця ні, відкриті головки, тому їх треба або примусово чимось зв'язувати. Ну, я вирішила, що для мене колір не так сильно принциповий, мені не на базар, тому залишила так. Але в цілому теж непогана. Ну і на підході капуста брокколі. Вже теж вона із снідаючими ось теж слимачками. Вже вона теж здорова, я ніколи не садила капусту брокколі, тому, якщо чесно, не знаю, в якій стадії потрібно збирати. Ось вона така, наскільки сантиметрів 20 вже точно є в діаметрі. Так от, не знаю, коли треба збирати, тому доїмо цвітну і почну вирізати цю, так як вона заявлено чи 60 днів після висадки розсади. І це буде ось 15 липня. Ці 60 днів, от я почну її вирізати. Так, це мій баштан. Тут ось вже є такі красуні диньки і красунчики кавуни. Є чорненькі, декілька штучок. Ось дивіться. Є рябенькі, але рябенькі зав'язалися швидше, а ростуть поки що повільніше. Отак виглядають мої рядки картоплі. Сонце вже забиває. Картопля, яка була високою, після дощу трішки розляглася і практично закрила вже міжряддя. Ну, правда, тепер в кущах стало трішки голо, і оттуда попруть, я думаю, бур'яни, бо там не замульчовано. Так, отак виглядають мої буряки, якщо чесно, то вони вже такі великі, що є бажання їх вирвати на зберігання, але ще ж дуже зарані, тому не знаю, що з них доросте. Їм ще оцим рости місяць, це сорт Зепо. А це Таунус, і йому рости ще 2 місяці. А він уже такий, ну, прямо скажем, Не знаю, будуть схожі на кормові буряки. Ну і морквочка. Вийшла вона все ж таки густа, так як я через 2 см її клеїла. А треба, щоб вона росла через 4, а то й 5, тому через одну можна прорвати. Ага, а вона рватися не хоче. Даже не знаю. Опа, вирвалася гичка. Ось подужала я висмикнути таки декілька морквин, хоча деякі залишились у землі, обірвалась гичка, декілька ось вирвала похрумать молоду морквочку. Отак на даний час виглядає пізньостиглий гібрид Трафорд. Отак виглядає ранньостиглий гібрид Лагуна. А отак сорт Королева осені. Сказати, що вони особливо чимось відрізняються. Королева осені, до речі, теж пізньостиглий. Тобто, якщо це справді ранній гібрид, то від пізнього він на даний час не відрізняється. Посіяні в один день і на даний момент виглядають плюс-мінус однаково. Отак це виглядає в помитому вигляді. Перший гібрид Лагуна ранній, далі пізній Трафорд гібрид і сорт Королева осені. У вимитому вигляді, звичайно, більш видно різницю. Сорт явно відстає від гібридів. Ну, а от різниці в гібридах, щоб сказати явно, я не бачу все одно. Не полінувалась, пішла, взяла ножа, поки не спутала сорта і вирішила продегустувати. Ну що, коли я попробувала, можу сказати, що таки Лагуна і Трафорд не з одного пакетика. І так, за смаком сама ніжна Лагуна. Вона солодка і в неї немає такого неприємного морковного смаку зовсім. Тобто десь на салати сирі, навіть вінегрети, щось таке, це буде, я думаю, ідеальний варіант. Потім за смаковими якостями, як на мене, йде Трафорд, і потім уже сорт Королева осені. Він із них трьох самий такий насичено морковний смак, ну, який не завжди є приємним, як на мене особисто. Не знаю, може комусь і подобається, що його так прям ядрено чуть морквою. А мені найдужче сподобалась Лагуна. Ну, але це ранній сорт, тому він не лежить. А Трафорд должен лежать, по ідеї, так як він пізній. На цьому огляд моркви буду завершувати. Дякую за увагу. На все добре.